Доброго дня, YouTube. У нас іде легенький дощик. Це дуже добре, оскільки поля вже у людей засіяні. Зараз, доки є така пауза, дивіться, в мене є потреба зробити груз наперед. Ось на цей, на цей швелер хочу чіпити груз. Бо в мене така проблема, можливо, і у вас є така сама. Коли, коли в мене тут сівалка, вона дуже важка. Сівалка, культиватор важкий, з плугом такої проблеми немає, але осо- особливо з сівалкою, з культиватором. І коли зараз має бути, ну, маю кропити свої поля, також кропачку, коли ззаду чіпляю, то вона важка також. У мене трошечки передок починає підійматися. Особливо, коли на розворот йду і під легенький горбичок, то в мене капот піднімається і хочу повернути на розворот, а він собі прямо їде. Це мене трошки, ну, нервує, скажімо так, той момент, коли це відбувається, тому я вирішив зробити на ось цей швелер груз. Але не хочу чіпляти там якісь рейки чи там труби чіпляють, колінвали старі. Хочу зробити штатний такий грузик, викрасти, щоб він був тут красивий. Зробив з картону ось такі ескізи, бачите, приблизно як він має бути. Ось так. Один. Ну, він трошечки замаленький. Я зроблю ось е, таких з бляхи вирубую таких чотири штучки. Ось так. Один, потім так другий і обтягну їх бляхою. Між собою скріплю трубою і ще один такий самий груз. Ну, щоб він був красивий мені тут. Отак. Є ось такий. Ну, це якийсь трошки буде замал- замалий. Зробив ось такий май більший, більш, ну, прямий такий ескіз. І такий європейський зробив, бачите? Ось так. Мені щось ось цей послідній до вподоби. Ну, це я так зробив, е, скажімо так, ну, щоб не насліпу його робити, щоб знати хоча б, як він буде тут виглядати. Немає як. Ось так, бачите. Зараз я швиденько це все з бляхи вирубую. У мене бляха один міліметр. Це трошки недобре. О, я робив приблизно ось такий груз на великий трактор М Т З, то я робив його ось ці бокові частини стройки, е, ну, а обтягував бляхою двойкою. Він більш такий, е, ну, тримається. Буду робити, у мене немає такої бляхи, буду робити з міліметрової бляхи, але коли їх ось ці дві пластини буду так скріплювати, між ними буду якісь перемички, щоб не видувало, коли я буду заливати бетоном їх.
Ну що тоді, я вирубую, періодично буду щось вам показувати. Ну і, звичайно, кінцевий результат. Ще один такий ескіз квадратний, це я хочу зробити другові подарунок на мотоблок. Ну, це буде друге відео. Там дуже хитрий буде груз, він буде так пересуватись і буде чіплятись на задню навіску і на передню. Ну, це друге відео буде. Зараз погнали робити ось таку, такий грузик на китайський тракторець. Ну, це, в принципі, не, не тільки в мене Сінтай, як приклад. А ви можете, чи у когось може другий там, чи Т двадцять п'ять. Покажу приблизно, як це робиться, бо я вже робив такий на великий тракторят, того і хочу зробити на, на маленький, на свій. Ну що тоді, погнали далі. Ну що ж, продовжуємо показувати далі. Дивіться, ви ось по, ці, по цьому ескізові я виробив таких чотири пластиночки. Ось так. Трошечки. Щось я провтикав, бачите, тут є дзьомбик, а тут не було. Ну нічого, буде там остренький. Ось так, бачите. Виробив я чотири штучки таких. З цієї сторони е, позачищав, бо буду його зварювати це все полуавтоматом, оскільки бляха дуже тонесенька. У мене полуавтомат без газу, флюсова проволока. Виробив ось такі бачите, листки. Товщина однієї цієї шайби буде дванадцять сантиметрів. Ось так я її зараз по дві штучки кладу, одну так, так, і обтягаю по кругу. Буду пробувати варити зсередини, щоб ось тут з цієї сторони не було, ну, шовчика не було. Звичайно, буду не сплошним швом, а так, десь через, може, через два сантиметри буду чвіркати. Зараз я це все зроблю. Ну і покажу далі. Штучка. Такий короб, бачите, там всередині. Ось так він. Так, один буде. Ну, я його обкультуру. Так, один. І збоку ще один. Буде. Ось тут. Їх я з'єднаю, напевно, якимись трубами тако. Раз і в долині другий раз. Ну і ще треба буде зробити кріплення таке, щоб палець закладати, можливо, треба буде щось потягнути, але воно буде зачеплено до, до самого ось цього швеллера. Ось так. Бачите, як воно виходить. Вариться дуже погано. Бачите, я варю його з тої сторони, воно аж наверх виходить. Але нічого. Я його обчистю файно, викраситься і буде, і буде працювати. Ну що, роблю другу. Покажу далі, що буде. Отак воно на землю виходить, бачите.
Не знаю, мені би, мені би, я би хотів, щоб воно мало цей груз хоча б там не менше сорока. Але щось бачу, по цих коробах прийдеться якесь желізо туди ставити. Ну, будемо бачити. Продовжую знімати цей процес. Зробимо і подивимося. Цих грузів, що я роблю. Зварив ще один такий короб. Потім їх обох з'єднав між собою двома трубами профільними. Це, здається, нижній два на чотири, а цей... А, цей верхній два на чотири, а той нижній три на чотири. Ось так воно вийшло. Зараз, а ну чекайте, зараз покладу. Ось тако на своє місце. Бачите, там таке. Ось так воно приблизно виходить. Ну, посередині. Ось приблизно так. Ну, це так, щоб показати. Бачите, як воно. І от такий загальний вигляд. Якісь трохи вони завеликі виходять. Бачите як. Ну нічого страшного. Зачищаю шви, заливаю бетоном, красю потім, коли вже бетон висохне. Потім поважу. Я це все розкажу. Ну і зачепимо вже готові на тракторець. Продовжуємо результат цього грузика. Покрасив його, позачищав шви. Це вже пройшло сім днів. Трошки довго бетон висихав, не знаю чого. З пропорції бетону один до одного. Трохи кидав туди якихось кусочків желіза, такі туди, щоб вага була великою. На, на даний момент цього груза вага тридцять шість кілограмів. Хотів, щоб було сорок, але щось не, не, не дотягнув, скажімо так. Ну нічого, це теж добре. Ззаду приварив ось такі шпільки, щоб прикрутити його. Ось так, бачите. Прикручуватись він буде ось до цього швеллера. Зробив таких два отвори, шпільки туди зайдуть, ззаду гровер, шайбу і закручуватись буде. Така легенька доработочка, взяв профіль три на три. Прикрутив зверху. Ось так, бачите, там гачки, дві гачки. Прикрутив зверху, щоб підняти трошки груз вище. Щось подумав, що може бути маленька вирогідність, що нижня частина, щоб, ну, допустим, переїхати якусь канаву, що, щоб не зачіпати. Ось так воно вийшло. Зараз я легенько його зачеплю на своє місце, покажу загальний вигляд. Перед цим хочу сказати, що хто буде собі робити подібні грузи, я робив з бляхи один міліметр. Ось ці дві, ну, ось ці ж, скажімо так, цю опалубку. Але краще робити, щоб хоча б було, ну, три міліметри і це два. Буде краще варитись. Мож, можна навіть буде електродом зробити. На даний момент у мене такої бляхи не було, того вирішив зробити з міліметрової. Ну, вийшло непогано, красиво. Ось так. Надіюсь, вам сподобалось таке відео. Зараз зачеплю, покажу вам результат.
Ось такий загальний вигляд. Зараз трошки тако збоку. Ось так воно вийшло. Ключиком на сімнадцять. Як бачите, ззаду позакручував. Бачите, ось такий результат. Ну, непогано, скажімо так. Дякую, друзі, вам за перегляд. Кладіть палець догори. І дивіться далі, буде цікаво. Дякую вам за перегляд.